І так, у нас черговий Харлей. Нам надіслали оригінальні шланги як зразок. По ним треба виготовити армовані. Один в один, без ніяких змін. От, давайте ближче. Спочатку з простішого. Довгий шланг, на ньому дві вставки з трубок. Якби цих трубок не було, резиновий цільний шланг такої довжини сильно б дувся, мотоцикл дуже погано гальмував би. Але мінус, подивіться, скільки з'єднань. Чим більше з'єднань на шлангу, тим менше він надійний. Армований шланг можна зробити цільний, він не дується. Так, що у нас тут по фітінгам? У нас тут дюймовий болт. Якщо заміряти, це 11,5. Ми поставили 12-й фітінг. У нас тут повернута головка в сторону. Так і зробили. Локатори. Так, з іншої сторони у нас стандартний фітінг під болт М10 під кутом 80 градусів. Так, другий шланг у нас теж з вставками, з трубками. От. Я думав спочатку, коли мені надіслали фото, що це просто локатор з різьбою. На це виявилось, там є з'єднання з гальмівною рідиною. Тут стоїть жабка, тому ми теж поставили тройник. Кути повторили, щоб шланги йшли в правильному направленні. От. З цієї сторони у нас фітінг під болтом 10, під кутом 45 градусів. З іншої сторони у нас теж десятка під кутом 45 градусів. Фітінги один відносно одного опресовані на шлангу так само, як в оригіналі, і на цьому, і на цьому шлангу. Нагадую, що ми можемо виготовити будь-які шланги з будь-якими фітінгами, під будь-які мотоцикли, будь-якого кольору. Звертайтеся. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.